Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «П'ять хвилин для змін». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Якщо ввести в пошукову систему Google запитання «Хто такий диявол?», отримаємо наступну відповідь. Це духовне створіння, яке є супротивником Бога та всіх, хто поклоняється йому. Диявол, сатана, є головним наклепником. Він є підступний ворог і робить усе, аби обманути людину, прагне довести її до відчаю божевілля, а якщо можливо, то й самогубства, як це було з Юдою. В книзі пророка Захарії записано видіння, в якому пророк бачив Ісуса, великого священника, одягненого у брудну одежу. Він стояв перед ангелом Господнім і просив Бога бути милостивим до його народу. В той час, як він благав, щоби виконалися Божі обітниці, сатана заперечував йому. Він вказував на беззаконня Ізраїлю, через яке Ісус не може надіятися на повернення милості Божої. Зверніть увагу на слова, що записані в третьому розділі. Ісус ще був одягнений у брудну одежу і так стояв перед ангелом, котрий заговорив і сказав тим, що стояли поруч з ним, такі слова: «Зніміть з нього забруднений одяг». А Ісус сказав: «Дивись, я зняв з тебе твою провину, аби зодягнути тебе в коштовні шати». Певною мірою ми всі одягнуті в заплямований одяг. Немає праведного ні одного, записано в Біблії. Адже всі згрішили і позбавлені Божої слави. За свої діла ми заслуговуємо лише смерті. Наша хороша поведінка і хороші манери, позбавлені спілкування з Ісусом, подібні до заплямованого одягу. Ісус Христос є нашим верховним первосвященником. Сатана перед Ним вдень і вночі звинувачує нас і інших людей. Своєю силою і владою він відділяє будь-яку рису нашого характеру, гідну засудження, представляючи її як причину достатню для того, аби Христос залишив нас без свого захисту, а сатана тим часом отримав можливість позбавити волі і знищити тих, кого він спонукав грішити. Але Христос готовий пробачити кожного грішника, який приходить до нього з покаянням. Ми справді негідні і нічого доброго не заслуговуємо, якщо загрузли в якомусь гріху, віддалившись від джерела сили. Така поведінка прирікає нас на смерть. Але ж Христос помер заради того, аби вирвати нас із цієї безвиході. Подібно до того, як сатана звинувачував Ісуса і ізраїльський народ, так упродовж усіх віків він зводить наклепи на тих, хто шукає милості і прихильності Божої.
Диявол, як написано в дванадцятому розділі книги Об'явлення, є обвинувач наших братів, який обвинувачує перед нашим Богом день і ніч. За кожну душу, яка звільнилася від сили зла і ім'я якої вписано в книгу життя Агнця, постійно точиться боротьба. Ніхто ще не був прийнятий до Божої сім'ї без запеклого опору ворога. Але той, хто тоді був надією Ізраїлю, його захистом, виправданням і відкупленням, і сьогодні є нашою надією. Якщо в якийсь момент ворог вкаже на ваш заплямований одяг, погляньте на білий одяг Агнця, станьте перед Богом на коліна і скажіть: Господи, я грішник, створи зі мною чудо, і тієї ж миті ваш заплямований одяг зникне, бо Ісус каже: я зняв з тебе твою провину, аби зодягнути тебе в коштовні шати. Помолимось. Дорогий Небесний Батько, ми вдячні Тобі за те, що ради нашого спасіння Ти віддав своє життя, для того, щоб ми могли отримати вічне життя. Дякуємо Тобі, Господи, за Твою праведність, якою Ти нас наділяєш. Слава Тобі за все у всьому. Амінь. Дорогий друже, скористайся спасінням, яке Ісус пропонує тобі саме зараз.